Як приготувати тісто для тонких млинців, щоб воно було без грудочок, а легко і просто потрібно взяти ось такі інгредієнти і їх змішати у такій послідовності. Приготуємо смачні тонкі млинці із деякими хитростями. Якими? І так про все по порядку. Приготуємо смакоту разом. Всі інгредієнти беремо кімнатної температури і не тільки. А змішуємо їх за допомогою вінчика, якого, а який у вас є. А ось молоко потрібно взяти тепленьке, кип'ячене, охолоджене. Спочатку додаємо половину молока від усього зазначеного об'єму. Так легше ввести борошно буде у рідину. Борошно у чашу додаємо поступово і повинно борошно бути обов'язково просіяне. Воду додаємо просто кип'яток, просто ллємо із чайника чи каструлі. Так частково тісто завариться і не рватимуться млинці. А щоб тісто було ідеальне, йому потрібно надати хвилин п'ятнадцять-двадцять для відпочинку, щоб клейковина розійшлася. А щоб млинці легко відставали від сухої сковороди, то ми у борошно додаємо дві-три столові ложки олії. Та й млинці з олією стануть ще смачніше. За бажанням у тісто можна додати сирі овочі чи кисломолочний сир, але все одно спечемо тонкі млинці на сковороді, і вже дуже будуть вони смачні. Борошно сідає на дно, тому перед кожним випіканням млинчика ми його будемо змішувати черпачком, щоб перший млинець удався, не став грудочкою, то для першого млинця ми кілька крапель крапаємо на сковороду олійки.
Тісто поміщаємо на сковороду, тільки на добре розігріту сковороду. Ось такими рухами розподіляємо ми тісто по всій сковороді. Смажимо млинці на сковороді на великому вогні, на вище середньому вогні. Всього одного млинця смажимо двадцять вісім тридцять секунд. На першій стороні до двадцяти секунд, а на другій стороні всього секунд десять смажимо млинчика. Друзі, поставте нам вподобайку, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. А щоб млинці стали ще смачніше, то ми кожного млинця змазуємо вершковим маслом. Змазуємо млинця на одній стороні. А так як млинці складаємо один на одного, то він просочиться вершковим маслом із двох сторін. Напекли млинців цілу гору, їх можна їсти просто так. Або у млинець можна замотати будь-яку начинку. Друзі, поставте нам вподобайку, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.